Новий рік – це можливість надзвичайно крутезна для нас. І треба також бути в фокусі всіх подій і розуміти, які можливості відкриває нам свято. І я хочу коротенько, щоб ви не упускали ці можливості. От Новий рік, асоціація яка? Перше, це подарунки. І от дивіться, ваша задача зараз допомогти вашим людям замовити подарунки для своїх близьких компанії «Ерсаг», а не купувати іншому якомусь магазині. Нагадайте їм, що у тебе є свій магазин, і вигідно купувати продукцію в своєму магазині, а ти вже замовив подарунки для своїх близьких, тому що тобі треба ще розрахувати час на доставку, щоб ти встиг їх отримати, що, можливо, не потрібно чекати суперакцію, на яке число ви там збираєтеся, щоб ти встиг отримати ці подарунки. І ще я би навіть рекомендувала сформувати якісь набори. Ось дивись, якщо ви зараз проаналізуєте, які є у нас подарунки, і ви можете сформувати цілі набори. Що, наприклад, якщо ти щось купуєш, це ти отримаєш подарунок, і в людини виходить ось такий набор. І от це якраз новорічні продажі, це просто супер. І от те, що Людочка говорила сьогодні, ви можете запланувати собі любу кваліфікацію, тому що люди з задоволенням витрачають гроші. Це приносить радість і задоволення, бо подарунки всім приємно. Люди і так, і так будуть щось купувати. І нагадайте їм, що ви можете в своєму магазині це купувати. Тобто от я про подарунки. І ще це привід нагадати людині: слухай, а ти хочеш навчитися робити покупки без грошей? Як це круто, без грошей, тобто економити свій сімейний бюджет. І от мені привід нагадати, люди кажуть, о, скільки треба багато подарунків, і тому, і тому, і тому. Я кажу, а всі, хто в компанії «Ерсаг» розумні люди, ті отримують все без грошей. Може, ви подарунками запаслися раніше, та, собі купували якісь продукти, і ви приводите це в прикладах. В прикладах людям більше доходить, так? Тому що далі будуть і новорічні свята, і день там Валентина хтось святкує. І от ми кажемо, що куди дівати подарунки? От ми їх назбирали, вроді би мені не потрібно скільки продукції, але у вас є можливість подарувати, а не те, що у вас є, а не витрачати гроші з сімейного бюджету. Тобто, і ще раз нагадаєте про тим, хто хоче економити і хто хоче навчитися економити, тому що зекономлені гроші – це зароблені гроші. І дуже прекрасно ці всі свята відбути, так сказати, не витрачаючи гроші з з власного гаманця. Це я про подарунки. І тут же плануєте з людиною кваліфікацію. Тут же їй розповідаєте, що людина отримає. Подивіться, які бали в них є, скільки ви можете додати балів і на яку кваліфікацію ви можете вийти. Ну, тобто це дуже легко планувати кваліфікацію. І розпишіть людині кваліфікацію конкретно в балах, тому що абстрактно люди не розуміють. Бери листочок і пиши, запиши. Або я тобі, буває, на вулиці когось зустріли там в кафе, я навіть, буває, пишу, фотографую людині на Viber. От, і, ну, щоб коротенько подарунки. Далі, наступне, новорічні заходи. Я сьогодні хотіла дуже, щоб дівчата розповіли, ми вже почали проводити якісь заходи, бережани в перших рядах, і ви вже бачили ролики на Фейсбуці, крутезні ролики дівчат, вони провели єрсагівські вечорниці. Це наскільки круто, дивіться, ваша робота як лідера, на каву ходять лідери, люди, в яких є команди. Це привід людей здружити, це привід людей зближити, зібратися командою, може і не один раз. Ну, це привід запросити інших людей, запросити гостей, запросити своїх коліжанок, своїх знайомих. І ви, може, зробите якусь святкову програму, і плюс, понятно, ви туди, як не крути, вплететься Ерсаг. Ви можете запросити людей на новорічний майстер-клас і там продумати якраз такі новорічні набори, да, щоб це був комплекс по догляду за обличчям, комплекс по догляду за волоссям, ось якісь приємності, парфуми не забувайте, що у нас надзвичайно прекрасні. От, і от заплануйте новорічні заходи. Ви бачили, дівчата зробили вечорниці, вони в'язали хустки. Тобто не завжди треба запрошувати людину на презентацію. Я, чесно, ну, не люблю я ці презентації, і я наскільки щаслива, коли люди ось таким чином проводять. От дівчата у нас в Києві проводять жіночий клуб. Це, ну, жіночий клуб, розумієте, я тебе запрошую в наш жіночий клуб, або я тебе запрошую на презентацію. Для мене от презентація – це як, ну, от партсобрання. Ну, тобто цікавіше на жіночий клуб, цікавіше на вечорниці. А ще, ну, світані всі розкажу фішки. В них минулого року, кажуть, так, вечорниці ми вже проводили, а тепер у нас будуть ерсагівські витребеньки. Тобто це якесь новорічне свято, щось придумайте на якусь назву, якусь таку яскраву, красиву, от щось таке. Я знаю, що вже у нас дівчата Кривий Ріг почали планувати, там Наталка Єлісіна 15 числа проводить там засідання свого клубу, клубу майбутніх мільйонерів.
Ну, в кожній структурі є такі заходи, що ви плануєте. Можуть бути великі заходи, можуть бути якісь малесенькі, якщо ви там навіть 2, 3, ну, там, 3, 4, 5 людей, якщо, ну, це, ну, ваша команда. Плюс ви кожна там 1, 2, 3 людини запросите, вже у вас ось такий камерний буде склад, яка у вас буде душевна така якась обстановка. Ви можете спробувати якісь напої наші. У нас є чай ройбуш, у нас є шоколад, з якого можна зробити якісь смаколики, можна зробити якісь, ну, щось зробити, коротше, придумати якісь рецепти, якісь чизкейки з нашим шоколадом, якісь коктейлі можна зробити. Обов'язково пригостіть людей не просто кавою, а у нас є мивідол, ви можете мивідол туди додати, ну, коротше, щось придумайте. Я взагалі з нашого шоколаду люблю щось придумувати. Тому щось пригостіть, як от наша Світлана Засідка говорить. Так, ми спекли шикардосний львівський сирник, всіх запрошуємо на сирник, а тільки перед сирником ми ще з вами поговоримо ось про те, ось про те, ось про те. Розкажіть про новорічну продукцію, просто в мене вже немає часу. А ви розкажіть про товари, які допоможуть людям на Новий рік. Я завжди з собою беру якусь продукцію, куди б я не пішла, зараз буде багато зустрічей. Плавно переходжу до наступного пункту. Багато буде зустрічей, і це привід людям продемонструвати якусь продукцію. У вас в сумочці завжди повинно з собою щось бути, тому що це ви йдете кудись в гості, там теж є якісь люди, або ви когось запрошуєте. Тобто це такі сімейні свята, це свята, коли люди збираються, коли це час нових знайомств. І у вас завжди повинен бути з собою якийсь запас продукції, щоб ви могли продемонструвати цю продукцію і зацікавити людей так ненав'язливо, тому що ми живемо цією продукцією, ну, ми живемо цим, і ми цим користуємося, і чому б нам не порекомендувати людям теж якісь хороші засоби. Я пам'ятаю, у нас теж було якесь, ми зібралися новий рік чи щось якесь, ну, коротше, якісь передноворічна якась у нас була вдома зібрання. Прийшли люди. А я купила нові стільці, світлі білі стільці такого молочного кольору, і ну, вони, ну, ці, не шкіряні, а ну, тряпчані, велюрові. І це ж такі ці білі красиві стільці. І сидимо за столом, піднімаємо келихи з вином, <laughs> з червоним вином, і хтось мені під руку підбиває, і я виливаю цей келих вина на стільчик, який стояв коло мене. І всі гості: Ну, на новий красивий білий стільчик виливаю це вино. І я така сижу спокійно, так насолоджуюся реакцією людей, і вони такі дивляться на мій спокій. І моя дитина, ну, встає і біжить в ванну кімнату, хватає першу пляшечку, яка їй попадається під руку, це було загальне прибирання, і вона просто наливає з бутилки на цю величезну, ну, пляму, залитий стілець. От, і всі бачать, як на очах цей стільчик просто, ну, якби це вино зникає, і стільчик новий, навіть його ніхто не тер, ніхто його не мив, він просто ось нейтралізував всю цю рідину, і всі гості вау, всі так, а вау, коротше, і зять каже, ну, тюща, ти не можеш оце, щоб якийсь фокус не викинуть. Я кажу, а як же без фокусів, це ж Новий рік. Тому, шановні друзі, я теж пам'ятаю, в мене був день народження, і ми замовили в офіс суші. Замовили ми суші, і я пам'ятаю, в мене була біленька кофточка, я люблю біле, і щось я відкриваю оцей соєвий соус одноразовий, в мене, ну, бринькає оця ця коробочка, ну, ця ж пластмасова, і я розливаю собі соєвий соус на кофтину. І я ж не можу роздягтися, тому що я ж, ну, в одній кофтинці цій біленькій сижу. І тоді ще ми тільки-тільки почали в компанії «Ерсаг» працювати, ще ми так добре продукцію не знали. І я хватаю першу попавшуся пляшечку, яка була з бризкалкою, і це якраз було, це що було? Засіб для манжетів, воротничків і манжетів. І я ось так пшик-пшик-шик, прямо на собі, так витираю, витираю цю пляму, і вона на очах зникає, і всі вау, вау! <laughs> Ну, коротше, шановні друзі, тому в мене завжди з собою, я зараз і підготуюся собі отака маленька пляшечка з наших парфумів, ті, що раніше були оці серебристі, золотисті, туди ми наливаємо дамлу, наливаємо, що ми, наше баньо, фруктові плями прекрасно знімаються. Ну, в якісь інші зараз продаються маленькі такі пляшечки. Тобто, шановні друзі, треба підготуватися. Найкращий експромт – це найкращий фокус, це який підготовлений і отрепетірований. Тому, будь ласка, щось людям та покажете. Я впевнена, що однозначно буде нагода. От, тому що, ну, буває такий буряк із шуби впав на білу скатертину, всі люди вау! Ну, таких випадків, ви знаєте, дуже багато. Ну, зрозуміли, ви можете продемонструвати нашу продукцію. Масажний крем, в когось болить голова, там хтось щось там, ну, коротше, якісь продукти для здоров'я підготуйте. Далі.
Що ще? Дивіться, обов'язково, ну ви зрозуміли, зустрічі. І ще 22 грудня я проводжу теж корпоратив, у нас буде новорічний, це я запрошую всіх. 15-го це буде Наталка Єлісіна для свого бюро щось там проводити, а 22-го вся структура, ви всі мої, я всіх запрошую на новорічний корпоратив. І я знаю, що зараз будуть обяви інших міст, зробіть ці обяви, запросіть людей, хай люди прийдуть, може хтось паралельні гілки. Я всіх запрошую, всіх бюро, всіх, хто є в Кривому Розі, тому що в нас є люди з інших бюро, я всіх запрошую. Приходьте всі, тільки зараніше, щоб ми могли замовити. Я зал замовила, а скільки буде людей ще ми можемо уточнити. От, тому, шановні друзі, і це привід, ну, ваші таланти розкрити, тому що я знаю, що в нас є люди, я кажу, якого Діда Мороза нам шукати, коли у нас є Жені Балабан, чоловік, і вони така пара, що, ну, сім'я. Новий рік, Снігурочка і Дід Мороз. У людей стільки талантів. Я знаю, що у нас є тамада своя, у нас є люди, вчителі, це ж масовики, затейники ще ті. У нас скільки талановитих людей, і це привід вас, от людей здружити, це привід людей розкрити свої таланти, тому що хтось вміє заходи проводити, як от ми були в Одесі, да, в Світлани Вознесенської, що людина, коли вона проводить якийсь захід, ну вона прям розцвітає, вона як риба в воді, вона в своєму середовищі, і вона може проявитися, проявити свої таланти. Тобто не всі можуть на сцені там розповідати школи там і ла-ла, а люди можуть проявитися ось таким чином, якісь конкурси новорічні, щоб воно було пов'язане з Ерсагом. І обов'язково ви це в соцмережі, щоб люди бачили, що ви не продавець продукту, продаєте там продукти і все, що у вас є життя, що ми сім'я, що у нас є багато цікавих моментів, що ми цікаво живемо. Тобто показуйте це все, демонструйте, щоб, ну, в новорічні заходи, а все рівно червоною ниткою проходить, що це компанія Ерсаг. От і в соцмережі. Я вам хочу сказати, шановні друзі, я сьогодні зайшла, не полінилася, хотіла скрини поробити, зараз пороблю, в чат покидаю. Для чого проводити прямі ефіри, для чого проводити, ну, якісь заходи онлайн, записуйте це, будь ласочка, записуйте, робіть прямі ефіри. Ви Робіть якісь ролики коротесенькі, хто не вміє, хай спитає, попросіть у того, вже більшість людей вміє. Зараз це дуже просто в Тіктоці, щоб ви звучали в ефірі, щоб люди бачили, що ми живі, що ми веселі, що ми позитивні, що ми розвиваємося. Так от, дивіться, я зайшла, була проста презентація, коли Таня Семенюк приїжджала до нас в Київ, ну, просто подивилася, скільки переглядів. 2600 переглядів. Проста презентація. Я просто поставила телефон, ніяких реклам, ніяких таргетингів, нічого. Просто органічний охват, звичайнісінька презентація в Києві, подивилося 2600 людей. Ось буквально остання презентація проводила наша Лайна і Неоніла Кулік. Я теж дивлюся, скільки тут часу пройшло? В суботу була презентація, пройшло 2 дні. Субота, неділя, навіть ще 2 дні не пройшло, двоє суток навіть не пройшло. Вгадайте, скільки переглядів? 1700 переглядів на Фейсбуці. І ще Фейсбук не всім і показує. Ви розумієте, для чого соцмережі? Те, що ми сиділи, дивувалися, Санобар казала, що ми проводимо прямий ефір, 1500 людей дивиться. Так, новорічний наш, не новорічний, а коли ми приїхали з Туреччини і проводили постпромоушен, зняли зал в Кривому Розі. Ну, я просто свою статистику знаю, а ви подивіться свою. Подивилося 3,5 тисячі людей. Ну, просто коли вона називала ці цифри, то ми, ну, якби, воно якось, ну, так на слух сприймалося, так, вау, як так? Вони проводять прямий ефір, 1500 людей дивляться. Так от, ефір Лайни і Неоніли Кулік уже 1700 людей подивилося за півтора суток. Тому, шановні друзі, що я хочу сказати, наскільки у людей є попит на цю інформацію, наскільки є попит, попит є. Розумієте? Тому, будь ласочка, дайте людям цю інформацію, будуть якісь результати. Ну, це ж 3 секунди, ось так навів телефон, розкажи, будь ласка, поділись з людьми, а в когось, може, теж така проблема. От, ну, скільки у нас результатів, це просто величезна кількість. І люди, вони, ну, так бояться, так якщо його на сцену, ну, вивести, то людина боїться. А якщо ти так невзначай, десь там збоку тихенько раз і записав. І тоді можна, і спитайте в людини, можна я викладу у тебе такий прекрасний результат? Тобто питайте дозволу, щоб було все коректно. І люди часто, ну, звичайно, можна. Я говорю, ти допоможеш дуже багатьом людям.
Так, це викладайте це все в соцмережі, щоб, як от ми приїхали з семінару, у нас такий бум був, скільки всього. От, і люди на це приходять. Люди приходять на двіжуху, люди хочуть бути в команді, люди хочуть бачити успішний бізнес, і тоді вони до вас прийдуть. А якщо вас не чути, не видно і не чути, і ви десь в погрібі під кроваттю одіялом вкрилися і світло виключили. І хто вас знає, що ви такий молодець, тут будуєте величезний бізнес. Тому виходьте в люди. Це я про, ну, це, про фото, відео, ну, це все. Наступне. Дивіться, Новий рік – це що? Це привід це привітання, це привід сконтактувати з тими людьми, з якими ви давним-давно не контактували. І, ну, бувало, та я вже 3 роки там, чи буває і 5 років не бачила людину. І якось незручно просто так, як сніг на голову людині звалиться. Так? А коли свято, це от ми завжди шукаємо якийсь привід зателефонувати і привітати. Я так хочу тебе привітати. І це ж ви від щирого серця, правда? Привітайте людину, запитайте, як у неї справи. І поки ви питаєте, як у неї справи, виявляєте потреби. Може, людина вчора не хотіла бізнес, а сьогодні хоче, може, їй потрібна якась допомога. Тобто задавайте питання. Не потрібно під час привітання проводити презентацію. Ви просто собі маєте на увазі, записуєте її в список, є нагода зразу щось скажете, нема нагоди, скажете пізніше, але ви собі помітку зробили, ви контакти, мостики навели, і далі ви почнете з людьми, ну, продовжувати спілкування. Тобто контакти тих людей, яких ви знаєте, ви можете обдзвонити. Дивіться, коли ви будете зустрічатися, просіть рекомендації, обов'язково буде звучати тема Ерсагу, тому що я цим живу, люди бачать, чим я живу, і деякі самі питають, і ви просіть рекомендацій, тому що ви будете зустрічатися з великою кількістю людей. Не потрібно там, коли ви на новорічну ялинку вийшли на вулицю, п'єте шампанське і розповідаєте презентацію, маркетинг-план. Але ви беріть контакти, ви просіть у інших людей, беріть контакти, і далі ви зможете з цими людьми ну, сконтактувати. Тобто ви розширяєте свій список знайомих, ви розширяєте свій список ну, тих людей, виявляєте потреби, кому це могло бути потрібно. Рекомендації. Ви можете заявити про себе під час, ну, тобто, дивіться, ви будете зустрічатися з великою кількістю людей. І якщо ви тільки почали цей бізнес, ваша задача, як я кажу, просто засвітитися, щоб люди знали, що ви цим займаєтеся. Тому що скільки випадків, Коли наші близькі люди зареєструвалися зовсім іншу команду і кажуть, так а ти ж мені не розповідала, а чого ти мені не розповідала? Якби ти мені сказала, що ти теж в Ерсазі, я теж би ну, якби зареєструвалася, але в твою команду. І таким чином наші якісь близькі люди, ті, що нам рідні, наші самі найдорожчі, вони опинилися в якихось паралельних гілках, і вже вам трошки від цього сумно, тому що ви могли бути однією командою. Тому ось таким чином наводьте ці мостики, заводьте нові знайомства, нові контакти, згадуйте старих людей, вітайте їх з Новим роком, даруйте їм нашу продукцію, і буде така ненав'язлива, красива реклама. Так, демонструйте продукт.